Ще задовго до початку повномасштабної війни Росія докладала чимало зусиль, щоб нав'язати українцям свої теми для дискусій, які б розколювали суспільство. Спочатку нас ділили на так звані три сорти, щоб викликати ненависть у жителів різних регіонів один до одного. Потім роками розповідали, що мова не має значення, і нарешті бралися захищати православ'я. Як і тоді, так і сьогодні подібні російські меседжі просували в Україні, в тому числі і корисні ідіоти, про яких ми продовжуємо говорити. Мене звуть Оксана Мороз, і це «Правда не посередині». Сьогодні поговоримо про Олександра Надьожу. Це український блогер, аудиторія якого на YouTube досягла вже майже шістдесяти тисяч користувачів. Надьожа – відомий антивакцинатор. Це прізвище ви могли чути раніше, коли йшлося про його однодумця і іншого відомого антивакцинатора Остапа Стахіва, який навіть видав Надьожі посвідчення журналіста від імені своєї громадської організації «Ідея нації». Ще одна людина, з якою був пов'язаний Надьожа, нині вже мертвий херсонський колаборант Кирило Стремоусов, з яким він записував спільні відео. Надьожа називає себе журналістом, хоча його дії вказують геть на протилежне. Наприклад, під час карантину його псевдожурналістська робота зводилася переважно до провокації. Він відмовлявся одягати маску і вимагав у продавців продавати товар з порушенням карантинних вимог. А у двадцять першому році Надьожа критикував місцеву владу за відсутність параду до дев'ятого травня в Южноукраїнську і зазначав, що е, жодна нелегальна влада не може заборонити йому бути громадянином Радянського Союзу. З початку повномасштабного вторгнення риторика Надьожі дещо змінилася. Своїми відео він сіяв сумніви та розколює суспільство, використовуючи будь-яку гарячу тему. Так було на початку червня цього року, коли росіяни підірвали дамбу Каховської ГЕС, спричинивши екоцид і підтоплення майже вісімдесяти населених пунктів. Нагадаю, що сама ГЕС знаходиться на окупованій території Херсонської області і була захоплена росіянами у перший день повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Відповідно, доступ до неї мали лише російські військові, але це не завадило росіянам відразу вкинути в інформаційний простір тезу про те, що, мовляв, не все так однозначно, і взагалі ГЕС підірвала Україна, завдавши нібито ракетного удару. Свідомо за російськими пропагандистами так звані різні версії підриву дамби підхопили деякі корисні ідіоти. Серед них був і Надьожа.
Так вот, э, рванула Каховская ГЭС. Кто говорит, снаряд попал, кто пишет, кто там живет, э, что прилетело.
До підриву дамби Каховської ГЕС Надьожа вирішив додати ще й конспірологічну теорію. Він почав натякати на те, що мета евакуації людей з затоплених міст начебто полягає у тому, щоб навмисно виселити їх з цього регіону.
Факт остается фактом. Льет вода, и людей теперь будут переселять и эвакуировать. У Шария на канале он уже говорит, что это э, удар по э, рашистам, потому что там в Крыму воды не будет.
Ребят, если верхний кукловод сидит вверху, и у нас все по офшорам принадлежит Америке, да, то послушайте, цель должна быть одной – выселить вас.
Але всі ці теорії про те, що все не так однозначно, з підривом ГЕС – це чергова інформаційна операція Росії. Як пояснили в українській розвідці, мета ворога тут очевидна – зупинити і ускладнити дії українських військових під час звільнення тимчасово окупованих територій на півдні країни. Розуміючи та побоюючись наступу наших сил, саме в тому напрямку ворог пішов на цей злочин. Також українська розвідка попередила, що ворог підготував чергову інформаційну спецоперацію з дискредитації України та військово-політичного керівництва, використовуючи серію провокативних матеріалів. Їхня мета – перекласти на Україну відповідальність за підрив дамби Каховської ГЕС та створити передумови політичної кризи. Водночас усі ці вкиди про те, що ГЕС могли пошкодити ззовні ракетними ударами, або що руйнування могло статися через отримані раніше пошкодження і природні фактори, ніщо інше, як російські фейки. Бо росіяни почали мінувати дамбу зсередини і готуватися до теракту давно.
Підготовка до теракту насправді триває давно, і ще минулого року, в квітні минулого року, було, були повідомлення про початок мінування, і далі ця інформація тільки отримувала нові підтвердження і докази. Так, ворог здійснив мінування ГЕС, мінування дамби і, зрештою, здійснив контрольований підрив.
Саму війну Надьожа називає братовбивчою, повторюючи добре відому російську пропагандистську концепцію про начебто братні народи.
Сейчас то, что вас ТЦКшники хватают и ведут на бойню, они тоже не знают, они прекрасно все знают. Идет игра на выживание. Но уже скоро годовщину такую отметим, да, в феврале, как пошли все на вот эту вот братоубийственную войну.
Надьожа говорить, що війну продовжує не Росія, а українці, які надсилають гроші благодійним фондам, щоб допомагати армії.
Типа скиньтесь там Притуле, Притуле и еще каким-то волонтерам, показывают, что они делают фотографии, кидают деньги. Так что думайте башкой, <laughs> кому скидываетесь. Поддерживайте войну, она и будет в любом варике.
Блогер просуває думку, що війна вигідна всім, бо під цим приводом нібито є можливість красти і взагалі робити все, що заманеться.
И такая вот войнушка, не войнушка, она выгодна всем. Стройка идет, кому надо, кто воровал, тот еще больше ворует. Почему? Потому что это вся, все это ведомство у них работает. Все солдатики оловянные выполняют их приказы. Сами не понимая того. Понимаете? И пока все молчат, им это выгодно. Меняются улицы, меняются города, меняются герои, меняются принципы.
За словами Надьожі, війна Росії проти України – це геноцид, але не з боку Росії, а з боку української влади.
Друзі, це просто неймовірне відкриття! Шок, сенсація, жесть!
Водночас геноцидом Надьожа називає не російські воєнні злочини, а начебто відсутність в Україні свободи слова і встановлення диктатури.
Знаете, когда диктатура в вашей стране, ну, зашкаливает, а свобода слова у нас говорится шепотом, молча, то, наверное, это конкретный геноцид.
Нагадаю, словник Колінс трактує поняття useful idiot або корисний ідіот як будь-яку особу, якою можна маніпулювати в політичних цілях. Термін спочатку використовувався для людей з некомуністичних країн, які підтримували комуністичні режими. У нашому ж випадку це українці, які сприяють Росії, і так вони можуть робити це абсолютно несвідомо, не розуміючи, що стали об'єктом маніпуляції ворога. Надьожа дискредитує українських військових, які чинять опір ворогові. У своїх відео він називає їх рабами.
Рабов, валом тех рабов даже, которые взяли автомат. Это тоже рабы, это гладиаторы. Он же головой своей думать не хочет. Их выращивают. Поэтому, когда э, в войнушке очень выгодно, чтобы родители уезжали, терялись дети. В общем, куча об этом есть историй, о пропавших детях, куда их перевозят, над ними опекунство. Потом их выращивают, как им надо. И вот это будущие биороботы, которым дают машину, квартиру, хорошую зарплату, и дают ему там оружие, и дают ему приказ. Да ему плевать на все, потому что он уже биоробот, он зомбак.
Як і низка інших корисних ідіотів, блогер грає на руку Росії ще й тим, що допомагає зривати мобілізацію в Україні.
Мені здавалося, що, як кажуть в приповідці, що це вже дно, але знизу постукали.
Блогер переконує свою аудиторію, що на війну повинні йти воєнкоми, бо вони брали на себе це зобов'язання перед державою, за що й отримують гроші.
И вот эти люди сейчас с автоматами, которые получают хорошую зарплату, тоже Т Ц К, да, а не военкоматы, ты им тоже должен. То есть ты уклонист, у них такие холеные ряхи, они все такие здоровые. Так вот, если вы взяли автоматы, так идите туда. Раз вы взяли, так вы, вы, наверное, должны своему руководству. Они вам платят деньги, а вы им должны привести кого-то. Ну, так называемого лоха. Но если вы их там начинаете что-то им рассказывать, они тебя: ты уклонист, ты должен был прийти в Т Ц К. Кому я что должен? В какое Т Ц К? Так вы уже в Т Ц К, что вы шаритесь тут? Взял автомат, подписал там договора, иди воюй, не вопрос.
Така риторика Надьожі не що інше, як підігрування ворогові у його інформаційній операції, яка спрямована на те, щоб посіяти страх серед українців, щоб вони не йшли захищати свою країну, свій дім і свою родину.
Вам підкидається тривожна інформація, яка є невизначеною. Отут дуже важливо зрозуміти, що вкиди такого роду завжди мають незавершений характер. Знаєте, як контурна карта, там, чи як дитячий, дитячий малюнок, який треба розфарбувати. І ви спільно, самі не хотячи того, розфарбовуєте це в дуже тривожні кольори. Відповідно, людина, яка це дивиться вже як, як, як end-user, як кінечний користувач, каже, ну все, все пропало.
Своєю риторикою корисні ідіоти допомагають Росії впливати на українців в інформаційному просторі. Ми ж зі свого боку досліджуємо і пояснюємо, як їх розпізнати. Тому я хочу подякувати тим, хто регулярно підтримує ініціативу «Як не стати овочем» фінансово. Якщо ви ще ні, доєднуйтеся до наших спонсорів на YouTube та на платформі Buy me a coffee. Це важливий крок на шляху до формування свідомого суспільства, яке ворог не зможе використовувати у своїх інформаційних операціях. Дякую вам.
Говорячи про мобілізацію, Надьожа розділяє українців і створює у них гостре відчуття несправедливості щодо влади. Для цього він просуває тезу, мовляв, діти чиновників не воюють, бо на війну забирають тих, хто не знає своїх прав.
Ни один чинуша своего сыночка э, не послал туда, да, на бойню. На бойню посылают тех, кто малоимущий. Ну, или кто не знает своих законных прав, да.
До речі, раніше ми вже розповідали, як ворог дискредитує владу, маніпулюючи питаннями, чому депутати не на фронті. Як працює ця технологія, можна подивитися у нашому відео, посилання на яке зараз з'явиться на екрані. Як і багато антивакцинаторів, Надьожа теж є прихильником різних конспірологічних теорій. Саме тому він просуває тезу про начебто несамостійність України, якою насправді керують Сполучені Штати Америки.
Смотрю, там подводочка так плывет. А это было между домами. Дом так стоит, что между домами смотреть можно было. То есть, что это говорит? В Украине вообще есть подводная лодка? Наверное, нету. Скорее всего, это подводная лодка США. Как обычно, у нас инструкторы приехали. Ну и на двадцать третье февраля, это был раньше день военный, день советской армии, военно-морского флота. Они показали, кто в доме хозяин, да? То есть всплыли.
Свою конспірологічну теорію про нібито зовнішній контроль над Україною Надьожа підкріплює ще й сіянням паніки. Блогер розповідає, що українцям відключатимуть інтернет, а їхні розмови будуть прослуховуватися.
Раньше мы говорили, что будут отключать вам интернет. Для чего будут отключать интернет? Чтобы вы говорили по прямой связи, и вас по прямой связи слушали волшебники.
Крім паніки, Надьожа намагається викликати у своїй аудиторії недовіру до влади і того, що вона говорить українцям. Наприклад, наприкінці минулої осені через часті російські ракетні обстріли в Україні були вимушені вводити тривалі відключення світла. В окремих регіонах ситуація була дуже критичною, тому влада пояснювала, що світла немає не через те, що його навмисне відключають, а через серйозні ушкодження. Натомість Надьожа ставив під сумнів такі повідомлення влади і говорив, що людям начебто подають інформацію, яка формує у них неправильне сприйняття ситуації.
А то, что отключают еще свет и будут вам, хотят устроить большой бабах. Вчера мне там скидывали, что с утра ядерные удары, кто-то об этом что-то, ну, несут всякие вот дичь такую, на которую вы не повлияете, и которая в головах вам строит неправильную проекцию. Начните ходить и спрашивать у тех, кому вы платите ЖКХ. Вот совет такой к людям. Почему такой бардак происходит? Пишите заявки, объединяйтесь, добивайтесь своих прав.
Хочу нагадати, що ваші вподобайки і коментарі допомагають побачити це відео більшій кількості людей. А отже, поширюють українським ютубом правду про російську пропаганду. Також нам завжди приємно, коли ви ділитеся відео із друзями і сприяєте формуванню інформаційної гігієни українців. Якщо підсумовувати, то схоже, що у своїх діях Надьожа часто керується старою доброю приказкою, яка говорить: «Добре чужими руками жар загрібати». Його тактика полягає у тому, щоб підвести свою аудиторію до якоїсь дії і при цьому зняти відповідальність з себе. Так він виступає проти мобілізації в Україні і закликає українців перешкоджати їй. Але при цьому блогер не говорить, що сам готовий щось для цього робити. Натомість він маніпулює і провокує інших до дій.
Разом з тим Надьожа поширює російські тези, називаючи війну Росії проти України братовбивчою. Він фактично знімає відповідальність з Росії за всі її злочини, коли звинувачує українців у тому, що війна триває нібито з їхньої провини, бо вони продовжують захищатися. Дискредитуючи Збройні сили України і називаючи військових рабами, Надьожа підриває довіру до армії. Все це грає на руку агресору і допомагає Росії у її спробах знищити Україну зсередини.
Кіберфахівці Служби безпеки затримали в Одесі ворожого пропагандиста, який виправдовував збройну агресію Р Ф і закликав до захоплення державної влади в Україні. Фігурантом є проросійський блогер з Миколаївщини, що тривалий час працював на колаборанта Стремоусова і фактично був його правою рукою.
Ви можете запитати, чому про корисних ідіотів потрібно говорити і розуміти, як вони діють. Бо навіть якщо у вашій інформаційній бульбашці немає таких людей, то це не означає, що їх не слухають ваші знайомі та рідні. Корисні ідіоти можуть впливати на мислення та поведінку українців. Тому не забудьте поділитися цим відео, щоб про те, як вони працюють, дізналося більше людей. Наприкінець нагадаю, як працює інструмент корисних ідіотів згідно з методичок ка де бе, які зараз впроваджує і використовує Росія. Ситуація схожа на будинок, мешканці якого всередині зберігають вибухівку та легкозаймисті матеріали. Щоб знищити цей будинок, ворогові не потрібно фізично його захоплювати. Досить розпалити вогонь поруч і дочекатися, поки вітер подує у потрібному напрямку. Тим часом ворог може підкинути кілька чудових ідей для срачів між мешканцями будинку. Наприклад, хто більше зробив для України – Порошенко чи Зеленський. Це відверне їхню увагу від реального вогню. Розумні люди помітили б пожежу і до загоряння будинку прибрали б легкозаймисті предмети. Корисні ж ідіоти будуть продовжувати сперечатися про те, конституційно чи ні платити пожежникам, хто саме має прибрати вибухівку і чому це мають робити вони, адже є президент і він гарант їхньої безпеки, от нехай він і прибирає. А тим часом вибух рознесе їх будинок та їх самих. Це все на сьогодні. Дякую, що дивилися до кінця і до зустрічі у наступних відео. А щоб їх не пропустити, не забудьте підписатися на наш канал. До зустрічі у наступних відео.